Представники об'єднаної опозиції Дніпропетровської області підписуватимуть угоду міжпартійну, яка базується на основі угоди, яка підписана нашими лідерами 22 січня цього року в місті Києві в День Соборності України. Це, поза всяким сумнівом, символічний акт єднання України. Соборність опозиції означає соборність майбутньої влади. Ми чітко розуміємо, що йдеться не просто про боротьбу на парламентських виборах, йдеться за те, яким шляхом розвиватиметься Україна. Чи буде вона українською, чи буде вона, врешті-решт, народовладною, чи буде вона рухатися в Азіопу, чи залишиться сама собою і буде рівноправною країною в єдиній європейській родині. Я радий відзначити, що тут, на рівні Дніпропетровщини, яка є серцем України, де вирішується, я переконаний, де вирішуватиметься доля України і на виборах, і в соціокультурному, в геополітичному плані, опозиція була на висоті. Ми підписали угоду, яка базується на документах Комітету опору диктатурі. Ми всі наші наради в рамках коду проводили надзвичайно конструктивно і змогли досягнути компромісу по всіх питаннях. Підписують угоду 5 політичних сил. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вважає нашим досягненням, що в рамках коду є наша Україна, чого немає на загальноукраїнському рівні. І я дуже вдячний пану Гнаєвому за цю принципову державницьку позицію. Надзвичайно важливо і правильно, що партія «УДАР», і ми знайшли необхідні компроміси, підписала цю угоду без жодних застережень. Отже, шановні друзі, у нас є хороший заділ для роботи, і я переконаний в нашій перемозі. А те, що ми діємо в інтересах держави, а не просто окремих політичних сил чи якихось лідерів на регіональному чи загальноукраїнському рівні, ми докажемо в самому ближчому часі.